Привіт, з вами РР. Я би хотів поговорити про викачку орла, статуй, кубів і про цю якби частину в принципі. Орел. Візьмемо орла. Щоб викачати орла, ми його маємо качати унікальними героями. Тобто кожен герой, якщо ви його там покращуєте, додаєте йому там певну кількість зірок, вам дають ці штучки такі, які потім ви їх додаєте, додаєте, і вони там складаються до 120 на різних рівнях по-різному. І тим самим ви піднімаєте якби того орла. Наприклад, в мене він 208, що би мені треба докачати до 209, мені треба їх 120. Тобто я ще 10 візьму, і в мене буде 209, а 10 мені дасть, то, наприклад, якщо я візьму якогось там Ланселота, викачаю з 7 пробуди на 8. Орел дуже важливий, тому що він мало того, що дає стати, то він ще дає якби level пачок на LF. І само собою він дає, чим краще орел, тим краще ви будете воювати на війні гільдії. То яка штука? Як саме його качати? Тут не можна його качати повторками героями. Тобто, щоб викачувати цього орла, мають бути герої унікальної прокачки. Наприклад, ви виводите Ангелу від 0 до 8 пробуди, робите їй Nexus і починаєте другу Ангелу качати. То за другу Ангелу якби вже не будуть давати очки для викачки статуї орла. Треба буде, наприклад, качати якогось іншого героя. Тобто за одинакових героїв очки для викачки статуї орла не даються. Тому так гра побудована, що треба, як хочете чи не хочете, викачувати всіх на максимум. Тільки раджу, що в першу чергу зробити хороших, а потім вже викачувати все сміття. Другий такий момент. Орел. Орел дається якби за кожну пробудженого героя. Вам, ну, само собою, що дається орел, і ще дається плюс 5 левелів до святилища і плюс 5 левелів на лінію фронта. Це теж така прям дуже важлива штука. Тобто, чим вище орел, тим сильніші будуть у вас пачки на лінії фронта.
Тепер переходимо, скажімо, до статуй. Статуї це теж якби якісна прокачка героїв. Тобто герої будуть вас так прокачуватись там по зіркам, по нексусам, по шмоткам, то ще й ви їх будете викачувати по статуям цих. Поясню. Мало того, що Орел дає свої бонуси, то тут кожна статуя дає бонуси на свій клас. Наприклад, якщо взяти магів, то тут маги мають по три навика, які там процентно будуть давати якісь там штуки до їх характеристик. Мало того, що ви за кожну підняту level статуї вона буде давати вам ОЗ атаку, защиту, шанс крита, ці всякі приколи. То ще тут вони мають три окремих навика, які теж будуть давати процентне співвідношення. Тому якби оці всі штуки теж треба качати, і це прям буде дуже непогано. Відразу скажу таку ремарку. Якщо ви початківець і ви починаєте грати, я би радив викачувати вам всі 4 статуї на 25, крім танків. Танків залишити на 5. На даному етапі гри, я вже досить довго граю, танки ще поки не розкриваються. Їх тільки починають додавати, щоб вони якось там більш-менш розкривалися, але ще вони так не грають, як би грали. Бо в цілому, якщо взяти, танки не використовуються ні на босах, ні на війні гільдій, не на аренах. І на LF теж вони не використовуються, бо LF це в якийсь PvP контент в якійсь мірі. Тобто танки тільки використовуються в PvE. Це в компанії і в башнях Вавилонах. Якщо ви більше PvE-шник граєте для себе, тоді да, ви танки можете собі качати. А так я би не радив, тому що в PvP танків грає C4, Сікхет, Ксено, Рубі Едіт на даний момент. Можливо, і Фрей там заграють, якщо на повній викачці. Але я не бачу сенсу викачувати цілу статую і вливати кучу ресурсів, як ви звичайний гравець, для того, щоб грати чотирма героями. Це без сенсу. Тому і танків треба лишитися. І ви викачуєте, після того, як ви викачали 4, починаєте максити якусь одну, а за нею іншу статую. Як на мене, я би радив вам викачати підтримку і стрілків. Поясню чому. В підтримці і стрілках досить багато хороших героїв, і вони якби граються во всіх аспектах гри, починаючи від веж, PvE, PvP, босів, LF і всіх інших штуках.
Одразу, забігаючи наперед, скажу таку штуку. Так як ви звичайний гравець, а не донатор, то ви, скоріш за все, на певному етапі гри відстанете по прокачці цих статей і не будете доганяти якби тих донаторів, щоб якось плюс-мінус з їхнім орлом бути на рівну і якось, щоб статуї у вас там плюс-мінус були непогані. То щоб якось принаймні конкурувати і виділятися на фоні всіх остальних звичайних гравців, я вам раджу, коли ви цих доведете до 25, тих лишите на 5, вливатися в дві основні статуї, наприклад, підтримку стрілків, і коли ви їх будете докачувати максимально від свого орла, то там додаєте собі третю, наприклад, бійців. Бійців, бо там є Есмеральда, вона досить дешева і гарний герой в ПВП, який теж буде непогано грати, і вона і на високих рівнях непогано грає. Тобто ви качаєте підтримку стрілків і додаєте борців, щоб якось там плюс-мінус собі грати. Такий теж якби важливий момент, як їх піднімати. От у вас, наприклад, Орел візьмемо 200, підтримка 200, стрілки 200 і борці, наприклад, 200, ні? То, вірніше, не борці 200, а борці якісь там менші. То вас, як ви маєте цей повний, то докачуєте там борців. Якщо ви борців вже докачали теж до 200, то починаєте там докидуватися потрошки в магів. Ні? І теж такий момент, що раджу, коли у вас орел не буде, це він виходить зараз на 60, 180, він виходить, що вам, якщо орел буде 180, то ви максимально зможете викачувати якусь статую на 120. Тобто орел буде вищий на 60 левелів, ніж статуя. Бо так можливо зараз на даному етапі гри. І такий момент, що якщо у вас статуя 120, і ви там вже викачали дві, і додаєте третю. І вийшло так, що от орел ви підвисили на один рівень, і можна тут дати, якби вже зробити 121, і тут 121, а борці ж там десь менше. То ви після 120-х статуй так робите, додаєте там по одному, і тоді знову качаєте борців. Тобто підвисили орел, знову там статую на 122 підняли, стрілків на 122 підняли, і знову докачуєте борців. Но коли ви качаєте там до 120 То я раджу качати основні статуї по 5. Не качати по одному, а качати по 5. В плані, бо кожний п'ятий навик, як тут написано, дається якийсь там кращий бонус, ніж атака захист. Тобто до 120-го ви качаєте кожних 5 основні статуї і докачуєте там третю, четверту. А після 120-го варто вже кожен левел, тому що там вони будуть важче качатися, і там оця перевага в 1-2 статуї над іншим буде прям грати різницю. Це якби такий <clears throat> гарний момент. Це якщо взяти більше слабких гравців, то їм треба качати 2, третю, четверту там докачувати і п'яту колись ви там теж докачаєте. Якщо взяти вже сильніших гравців, бо часом буває таке, що приходять з різних гільдій сильніші гравці, і вони якось не сильно заморочувались над тим, як тут викачувати, і в них викачані всі одинаково. І їм треба часами брати, перекидувати з одного в іншу. Так як я всім раджу перекидувати танків, бо це буде найкорисніше, що вони для себе зроблять, то як це зробити? Ви тут є стрілочка, і ви її нажимаєте, тратите 300 гемів і витрачаєте відразу, ви достаєте стільки ресурсів з того, що ви там десь вкинули колись. І вона відразу падає на 0, ви докачуєте на 5, і якось вже там всі остальні ресурси, що у вас вивільнились, докидуєте в ту кращу статую, де у вас найбільше героїв і краще розвинуті. Забігаючи наперед, в кубах є теж така штука. Ви можете і куби скидувати так само за 300 гемів. І я не раджу цього робити на кубах. Тут немає, бо в мене немає кубів тут вкачаних. Тут. От, тут є так само, що за 300 можна скинути куби. І я не раджу цього робити в кубах, тому що якщо ви скидуєте тут статую якусь, то куби автоматично скинуться. І ви тим самим заощадите 300 гемів. А це прям тут треба дивитися на все і старатися не розтрачувати ресурси направо-наліво, особливо коли ви граєте як звичайний гравець і не вкидуєте гроші в цю гру. Тому скидуємо статуї, а куби вже скинуться автоматично, і то ви вже тоді куби будете прокачувати так, як відносно статуй. Це якби така штука. Переходимо, в принципі, по статуям. Тут все. Тепер переходимо по кубам.
Так само, якщо ви качаєте статуї, якось там сильніші інших, то качайте куби. Так само сильніші інших. Якщо ви там качаєте статую підтримку стрілків, то старайтесь качати куби в підтримку стрілків. В майбутньому у вас варіанти зможуть змінюватись, тому що ви вже там будете докачувати інших героїв, так як в мене. І будете докачувати інші статуї. Наприклад, як в мене основна пачка там шах, шар і Токінібара, скажем, ну то в мене викачаний шар, вона підтримка, шах він маг і Токінібара боєць. І того я якби максимально дав куби сюди. І статуї в мене так само. З кубами завжди ситуація трошки гірша, ніж з цими, ніж статуями. Вони якби прокачуються важче, їх трошки важче доставати. І вони відкриваються трошки пізніше. Але менше з тим. Якщо ви новачок, то ви качаєте відносно своїх основних статуй, так само качаєте куби. Якщо ви вже гравець більш досвідченіший і ви перекидуєте собі, то я часто теж бачу такий момент, що коли перекидують гравці статуї, і в них вивільняються ті куби, і вони починають прокачувати. От вони там перекидували в бійці, заходять на бійців, кращий приклад покажу відразу на стрілках, скоріш за все. Заходять на стрілків, і вони з танків забрали і перекидують в стрілків. І в них тут є якась там певна кількість кубів, і вони починають їх заливати. І вони, так як звичайні гравці, починають заливати з нижніх вверх. Початківцям вони так роблять, тому що в них просто не відкрито ще інші левела, верхні рівні, тому і вони змушені качати знизу вверх. А так як ви вже досвідченіший гравець і у вас, скоріш за все, буде все прокачане, я вам не раджу так робити. Я раджу викачувати ті гілки, де у вас найбільше героїв. І ви перед тим, як вкидувати щось кудись, ви заходите і дивитесь, де найбільше героїв і де ті герої, якими ви будете грати. Наприклад, в мене тут 7 героїв, а тут всього-навсього 5. Але я використаю оцих 4 точно в ПВП, а цих невідомо, скажімо. І треба мені гарно подумати, яку гілку качати. І як я вже визначився, з якою гілкою, то теж по навикам. Я не качаю знизу вверх, так як звичайні гравці, а я дивлюся і читаю, що вони мені будуть давати, ці навики. І це тут, наприклад, дуже добре видно по цим двом. Якщо тут в мене зараз 5,3, 6,9, 6, то на кожен, якщо я прокачаю його на 1, то мені дасть плюс Тут 5,6 дасть 0,3%, тут 6,9 дасть 0,5%, а тут дасть 0,4%. В сумі дасть 1,2% до ОЗ атаки защити. Ну, там по-різному. В сумі плюс 1,2% до статів моїх героїв. Якщо ми візьмемо цей навик, то тут мені дається всього-навсього 10 енергії, при тому, якщо в мене герой вб'є героя, тобто не 60 буде 70, як вб'є героя або допоможе в вбивстві. Тобто тільки 10 енергії. Там 1,2%, а тут 10 енергії. Як на мене, 1,2% набагато профітніше. І коли люди починають качати знизу вверх, і вони закачують цей навик, який там дасть їм, наприклад, не знаю, там 30 енки, а тут вони би могли достати 5%. То 5% це набагато буде ефективніше, ніж тих 30 енків. Тому, коли ви починаєте вкидувати вільні куби в навики, то ви перечитайте, куди ви що вкидуєте і що вони дають, щоб ви вижати максимально найкраще, що можна. Якщо у вас повністю викачається, ну там, звичайно, викачається все підряд. Але часами буває так, що кубів не вистачає і треба викачати певні навики, і краще тоді викачати більш ефективніші, краще, аніж викачувати якусь там енку, яка дасться чи не дасться, чи доживе герой взагалі до того моменту. Оце про викачку кубів. Отже, заключно. Куби ми качаємо так само відносно статуй. Тобто, якщо в нас три основних статуї, ми стараємося три основних статуї викачувати кубів. І так само найбільша, менша і менша. Заливаємо все відносно тих статуй, що тут є. І тут ми викачуємо, скажімо, там три основних: першу, другу, третю. Вважаю, що підтримка стрілків борці, а в лейті ви вже собі там будете і магів докачувати, і танки вже там будете дивитися по ростеру героїв, які у вас буде. В принципі, на цьому все. Якщо будуть у вас якісь питання, то ви пишіть в коментарях, якось розберемо. Можливо, я щось просто забув сказати, не додав. А так, з вами був РР, пока.